Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Генсек НАТО Єнс Столтенберг підтвердив участь українського президента Зеленського у Вільнюському саміті Альянсу. Я нагадаю, що попри численні, направду, запрошення, Володимир Зеленський відмовлявся туди їхати, якщо не буде там Україні конструктиву із запрошенням до Альянсу і чіткого плану з датами, коли ми можемо розраховувати, звісно, після нашої перемоги на вступ до Альянсу. І от тепер, бачите, ми знаємо, маємо підтвердження, що український президент туди їде, ну а значить, робимо висновок, конструктив нам буде. Потому міністр закордонних справ України анонсував, а литовський президент підтвердив, що на Вільнюському саміті НАТО для України буде скасована умова виконання П Д Ч. Йдеться про план дій щодо членства, про який, я нагадаю, ми раніше мріяли, що нам його нададуть, а тепер от ми від нього відкараскуємося, що нам це було би затягуванням нашого вступу, у разі якщо би ми мали обов'язковість умови виконання цього плану дій щодо членства в Альянсі. І от тепер ми знаємо, що, ймовірніше за все, ця умова для України, виконання плану е, дій щодо членства, її нам скасують на цьому Вільнюському саміті е, НАТО. Звідки ми знаємо? Звідки в нас такі припущення, спитаєте ви, адже, здається, алья... саміт цей іще не почався, саміт Альянсу, але ж ми вже знаємо про якісь висновки, які будуть там е, зроблені і ухвалені. Так от дивіться, направду всі подібні міроприємства, а це просто неймовірно за масштабом міроприємство, бо там будуть брати участь президенти тридцяти однієї країни світу, причому одні з найбагатших країн, одні з найвпливовіших президентів цього світу будуть брати там участь. Так от, подібні міроприємства, вони зазвичай, їхні результати наперед готуються протягом тривалого часу, узгоджують, які саме документи по факту там будуть підписані. І от саміт Альянсу ще не розпочався, а вже відомо, чим він завершиться. Бо всі документи наперед узгоджені. І фактично, от можна сказати, що вже той саміт е, можна і не проводити. Тобто, от те, що президенти туди з'їдуться, те, що вони там побачаться, поручкаються, будуть про щось говорити, щось обговорювати, це вже формальність. Бо вони вже знають, що вони дванадцятого числа будуть підписувати. Документи вже всі наперед готові. Тому ми і знаємо, що в тому фінальному комюніке цього саміту буде. Ми вже знаємо, що там, ймовірніше за все, не буде запрошення Україні. В цьому документі не буде згадки про те, що Україні місце в НАТО. Там не буде подібного і близько.
Ми знаємо, що проти цього категорично виступають Сполучені Штати Америки та Німеччина. Але ж ми знаємо, що там буде прописано скасування для України виконання плану дій щодо членства. Я нагадаю, на що ми те П Д Ч собі просили, на що ми хотіли, щоб нам його дали. Ми це просили з дві тисячі восьмого року. Е, тому що виконання цього плану дій щодо членства фактично означає, що Альянс погоджується розглянути нас як кандидатів в члени НАТО. Нам дають цей от план, ми його виконуємо. По факту виконання ми можемо сподіватися, що все-таки запрошення до Альянсу собі отримаємо. От такого шляху ми собі хотіли. Але тепер цього плану дій щодо членства ми вже не хочемо. Ми стверджуємо, що Україна на тепер готова стати членом Альянсу просто зараз. Що ми не хочемо собі цього плану. Чому так? Ну, тому що, дивіться, домовляться, що після завершення бойових дій, після нашої перемоги, нам те от П Д Ч дадуть. Ми візьмемося його виконувати. Ми візьмемося робити реформи. Ми візьмемося підтягувати нашу країну до цих от натівських стандартів. Кажу країну, да, не армію, тому що НАТО – це військово-політичний альянс. Це історія не тільки про армію. З армією якраз в нас із натівськими стандартами для армії, в нас вже там все нормально. Нам політичну частину країни треба підтягувати до тих натівських е, стандартів, адже НАТО – це, зокрема, ще і про верховенство права. А от в Україні верховенство права з цим якраз проблема. В нас проблема з суддівською мафією, ментівською мафією, прокурорською. Ми всі це знаємо. І в Альянсі це знають. Саме тому той таки Байден і каже, що Україні потрібні реформи, перш ніж отримати запрошення до НАТО, що Україну треба реформувати, зокрема щодо верховенства права. От в чому проблема. В політичній частині, що ми не відповідаємо цим от стандартам НАТО. І ще раз кажу, з армією тут питань на тепер вже ні в кого немає. Ми на полі бою довели, що ми спроможні воювати за стандартами НАТО натівською зброєю. Так от, е, саме тому ми не хотіли би зараз отримати собі той П Д Ч, щоби почати його виконувати, щоби змінювати країну, робити реформи. До нас би потім приїжджали, знаєте, інспектори з країн НАТО, перевіряли, чи що ми, як ми зробили. Потім вони би поверталися до своїх країн, давали звіти. Потім ті країни НАТО знову би збиралися, розглядали звіти цих інспекторів, які повернулися з України. Ну, тобто, розумієте, давали б свої рекомендації, що іще нам треба і як змінити. Повертали б нам ті рекомендації, ми б їх розглядали, знову змінювали би щось у себе в країні. І оце нормальний процес. Направду, так воно і мало би бути, і направду і ми би вигод собі з того отримали, що в такий спосіб ми б свою країну реформували. Але, єдине але, що це тривалий процес. Це процес, який може розтягнутися не на місяці, навіть не на роки, а на десятки років.
Саме тому ми тепер кажемо, що беріть нас без цього плану. Що ми будемо робити ті реформи, але оцю бюрократичну процедуру, тяганину, давайте її приберемо. Ми будемо те робити, взялися такі зобов'язання щодо реформ, але щоб пришвидшити цей от процес, щоб швидше стати е, членом Альянсу, то ми м, хотіли би, щоб Альянс скасував свою вимогу про обов'язковість виконання плану дій щодо членства. І здавалося би, що така наша вимога, вона, ну, неймовірна в тому плані, що як так може бути, а може бути. Направду може бути, тому що ми те бачили на прикладі Фінляндії. Фінляндія не мала собі вимог щодо виконання плану дій щодо членства. Так, хтось скаже, що фіни максимально відповідали усім європейським, євроатлантичним альянсам як країна, як політична частина, так і військова. Тому, мовляв, ну, звісно, до фінів таких вимог і не було. Менше з тим, ну, юридичний прецедент має місце бути. Фіни стали членами НАТО без виконання плану що, дій щодо членства. Абсолютно того самого ми і собі хочемо. І, ймовірніше за все, знаємо про таке завдяки журналістам німецького видання «Більд», які начебто вже мали можливість ознайомитися з тим фінальним документом, який буде дванадцятого числа підписаний е, усіма е, чільниками тридцяти однієї країни НАТО, які завітають в Вільнюс на цей от саміт, то в цьому документі буде забрана вимога до України мати виконання цього плану дій щодо членства. Ну, єдине, що можна сказати, все-таки на тепер це іще припущення. Треба все-таки буде почекати фінального документу і подивитися, що саме там буде прописане. Чому так? Ну, тому що, направду, переговори щодо того, як цей фінальний документ має виглядати, переговори ведуться просто ще і в цю хвилину. Це також треба усвідомлювати, що і українські дипломати на тепер працюють з усіма тими країнами НАТО, аргументуючи е, наші, ну вже навіть не прохання, так, наші вимоги. Ну і та от інформація, яка просочилася завдяки е, німецькому виданню «Більд» на загал про те, що е, Сполучені Штати Америки, про те, що Німеччина на тепер проти того, щоб робити е, Україні заклик, е, пропозицію щодо членства, то з цією інформацією вже працюють і українські дипломати. Міністр закордонних справ пан Кулеба звернувся вже до Німеччини з проханням не повторювати помилок пані Меркель, не повторювати те, що вона зробила у дві тисячі восьмому році. А я нагадаю, що в дві тисячі восьмому році Мав місце саміт НАТО в Бухаресті, і на тому саміті Україну і Грузію нам от цим двом країнам мали надати якраз цей от план дій щодо членства, але тоді це заблокувала Німеччина і Франція. Саме Париж і Берлін тоді були проти того, щоб нам це от П Д Ч давати. Ну, з аргументацією, що, мовляв, Путін на те може відреагувати неадекватно, що е, Путін з цього приводу обуриться і може вдатися до агресії. От з такою аргументацією пані Меркель тоді відмовила нам П Д Ч. Ми знаємо, що спрацювало рівно навпаки. Ми знаємо, що Путін потім пішов війну на Грузію в дві тисячі восьмому, в чотирнадцятому році пішов він війною в Україну, в двадцять другому році повномасштабним вже вторгненням. Ну, тобто сподівання пані Меркель на те, що якщо ми не запросимо Україну до НАТО, то, значить, це не буде тоді ескалації з боку Путіна. От її ця ставка, її це припущення тоді не спрацювало. Але ж, бачите, абсолютно з тією самою аргументацією і нинішній Берлін е, виходить, е, підходить до цього питання запрошення України до НАТО. І пан Кулеба, міністр закордонних справ України, тепер от напряму звертається до Берліна з закликом не повторювати помилку Ангели Меркель, не робити те, що вона зробила у дві тисячі восьмому році, адже це не працює. Не злити Путіна, воно не спрацьовує, бо Путін не розуміє компромісів. Путін, як ми переконалися на власному досвіді, розуміє лише мову сили. Ну і знову ж таки турецький президент Ердоган не дасть цьому збрехати. Скільки вже в спині того Путіна стирчить кинджалів від Ердогана, але Путін те все терпить, Путін те все робить вигляд, що не помічає тих от кинджалів від Ердогана. Ви розумієте, про що я. І про збитий російський літак. Тоді Путін як взявся Ердогану мститися? Він тоді <laughs> заборонив росіянам е, турецькі овочі і фрукти. Ну, тобто, фактично, він покарав за цей ніж в своїй спині від Ердогана, він покарав своїх підлеглих. Ну і тепер ми маємо черговий той ніж, коли турецький президент е, повернув Україні командирів полку Азов, захисників Азовсталі. І от Путін тепер знову розмірковує над тим, а як же ж він може Ердогану за це помститися. Спойлер – ніяк. Не буде. І в цього разу не буде від Путіна е, помсти Ердогану. Ну, тому що Путін розуміє лише мову сили.